Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді справжня звукова гармата Hopestar A65. 300 Вт потужності, глибокі баси, яскраве RGB підсвічування та навіть захист від води. Але головне питання, чи варта вона своєї ціни? Давайте перевіримо разом. Спочатку дивимося, що в комплекті. Сама колодка, USB кабель, AUX кабель, мікрофон для караоке. Досить стандартно, але приємно, що є все необхідне. Це точно не малюк. 53 см у довжину, 22 см у висоту, а вага 7 кг. Вона масивна, але виглядає надійно. Корпус міцний. А ще тут є IPX6, це означає, що колонка не боїться бризок і дощу, тож брати її на природу або біля басейну без проблем. Підключення здійснюється через Bluetooth 5.3. Це стабільний зв'язок і хороша дальність. Крім того, можна слухати музику з USB, AUX або навіть карти пам'яті. А ще є крута фішка TWS. Це означає, що можна підключити дві такі колонки і отримати ще потужніше стереозвучання. Головне — це, звісно, звук. Усередині аж 6 динаміків, 2 по 100 Вт, 2 по 30 Вт і ще 2 по 20 Вт. Загалом 300 Вт потужності. Вмикаємо і слухаємо. Звук гучний, глибокий бас відчувається буквально всім тілом. Високі частоти звучать чисто, середні добре збалансовані. Навіть на максимальній гучності колонка не хрипить. Це вже показник. Для любителів гарної атмосфери тут є RGB підсвічування, що додає драйву на вечірках. Особливо круто виглядає в темряві. Акумулятор тут аж 30 тисяч мАч. Це дає до 8 годин безперервного прослуховування. Заряджається за 2-3 години, що досить швидко для такого монстра. Ця колонка повністю готова до довгих вечірок. Отже, Hopestar A65 – це справжній звуковий звір. Величезна потужність, якісний звук, автономність, круте підсвічування та захист від вологи. Ідеальний варіант для вечірок, відпочинку на природі або просто для тих, хто любить потужний звук. Як вам ця колонка? Хотіли б собі таку? Напишіть у коментарях і не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Побачимось у наступних оглядах.